26 простих рецептів бісквітного тіста з консервами, які ви повинні додати до свого щотижневого раціону. Бісквітне тісто і консерви – секрет швидких і смачних вечерь для зайнятих людей. Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми постійно в поспіху, і часу на складні кулінарні шедеври часто просто немає. Але це не означає, що потрібно забути про смачну і домашню їжу. На щастя, існують прості рішення, які дозволяють приготувати щось апетитне навіть в самий завантажений день. І одним з найбільш універсальних і доступних інструментів на кухні є, на мій погляд, консервоване бісквітне тісто. Я, як людина, яка часто стикається з нестачею часу, але при цьому намагається радувати свою сім'ю смачними і корисними стравами, можу з упевненістю сказати, бісквітне тісто – це справжній порятунок. Воно дозволяє створити величезну кількість страв, від солодких пирогів до ситних основних страв, при цьому вимагаючи мінімальних зусиль і часу. Чому бісквітне тісто – це знахідка для зайнятих людей? Перш ніж перейти до конкретних рецептів і ідей, давайте розберемося, чому консервоване бісквітне тісто так зручно. Економія часу – головна перевага це, звичайно, швидкість приготування. Не потрібно витрачати час на замішування тіста з нуля. Просто відкрийте банку, викладіть тісто на деко, додайте начинку і відправляйте в духовку. Універсальність – бісквітне тісто підходить для самих різних страв. Його можна використовувати для приготування пирогів, кіш, запіканок, піци, енчилад, а також для солодких десертів, таких як булочки або пончики. Доступність – консервоване бісквітне тісто можна знайти практично в будь-якому продуктовому магазині. Воно недороге і завжди під рукою. Простота. Рецепти з використанням бісквітного тіста зазвичай дуже прості і зрозумілі, навіть для початківців кулінарів. Мій особистий досвід – від розчарування до любові до бісквітного тіста. Чесно кажучи, перше моє знайомство з бісквітним тестом не було найвдалішим. Я, як і багато хто, звикла до домашньої випічки і спочатку вважала консервоване тісто чимось несерйозним, навіть трохи штучним. Мій перший експеримент з пирогом з яблуками закінчився не зовсім так, як я очікувала, тісто вийшло сухим і нееластичним. Але я не здалася. Почала вивчати різні рецепти, експериментувати з начинками і способами приготування. І поступово прийшла до висновку, що бісквітне тісто – це не просто спосіб заощадити час, а дійсно універсальний і смачний продукт. Ідеї страв з використанням бісквітного тіста і консервами – мої улюблені рецепти. Тепер, коли я повністю оцінила потенціал бісквітного тіста, хочу поділитися з вами моїми улюбленими рецептами, в яких консерви відіграють ключову роль.
Курка в горщиках з грибами і консервованим горошком – це мій фірмовий рецепт для сімейної вечері. Курка виходить неймовірно соковитою і ароматною, а горошок додає страві свіжості. Секрет – не шкодуйте спецій. Часник, паприка, чебрець – це ідеальне поєднання для курки. Піца з тунцем, кукурудзою та сиром – швидкий і смачний варіант піци для тих, у кого немає часу на довгу підготовку. Рада: використовуйте якісний консервований тунець у власному соку, щоб зробити піцу більш соковитою. Запіканка з картоплею, грибами та консервованою квасолею – ситне і корисне блюдо, яке ідеально підходить для холодних вечорів. Мій лайфхак – додайте трохи тертого пармезану для більш насиченого смаку. Енчилади з куркою та консервованим перцем чилі – гостра і ароматна мексиканська вечеря, яка готується дуже швидко. Попередження: регулюйте кількість перцю чилі залежно від ваших уподобань. Солодкі булочки з консервованим ананасом і кокосовою стружкою – легкий і смачний десерт, який ідеально підходить для сніданку або післяобідньої закуски. Особливість – не пересушіть булочки в духовці, щоб вони залишилися м'якими і повітряними. Додаткові поради та рекомендації. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні начинки та поєднання смаків. Бісквітне тісто – це відмінна база для творчості. Уважно читайте рецепти, дотримуйтесь інструкцій, щоб отримати найкращий результат. Не пересушуйте тісто, слідкуйте за часом випікання, щоб тісто не стало сухим і твердим. Використовуйте якісні консерви, вибирайте консерви з хорошим складом і без додавання штучних барвників і ароматизаторів. Підготуйте всі інгредієнти заздалегідь, це допоможе вам заощадити час і уникнути хаосу на кухні. Висновок: бісквітне тісто – ваш вірний помічник на кухні. Консервоване бісквітне тісто – це не просто зручний продукт, це справжній помічник для тих, хто цінує свій час і любить смачно поїсти. Воно дозволяє приготувати величезну кількість страв, від простих і швидких до більш складних і вишуканих. Не бійтеся експериментувати, пробуйте різні рецепти і насолоджуйтеся результатом. І пам'ятайте, що навіть самий зайнята людина може порадувати себе і своїх близьких смачною і домашньою їжею, іноді просте рішення може принести величезне задоволення. Бісквітне тісто – це ключ до швидкого і смачного вечері, який не вимагає багато зусиль. Не нехтуйте цим чудовим продуктом, він може стати вашим вірним помічником на кухні. Насолоджуйтесь процесом приготування і не бійтеся творити.